Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. 20 країн-членів Північно-Атлантичного альянсу офіційно підтримали приєднання України до НАТО. Сьогодні декларацію про підтримку підписала 20-та країна Канада. Це зробив прем'єр Джастін Трюдо, який перебуває з візитом у Києві. Канада також підтримала створення Ради Україна НАТО замість відповідної комісії. Це перша подібна публічна підтримка нового механізму взаємодії України з альянсом. Минуло лише 10 днів після саміту Європейської політичної спільноти в Молдові, де ми підписали спільну декларацію з Румунією, і станом на сьогодні вже маємо формалізацію підтримки членства України в альянсі з 20 державами-членами, заявив заступник голови ОП Ігор Жовква. У межах турне до європейських столиць у травні президент Володимир Зеленський ухвалив декларації з підтримкою членства України в НАТО з лідерами Італії, Німеччини та Франції. Проте серед країн-членів є і скептики, серед яких виділяється насамперед Угорщина. Їхній проросійський лідер Орбан категорично проти приєднання України до альянсу. Так само не підтримує долучення України Австрія. Попри це, президент Володимир Зеленський переконаний, що наша країна стане членом НАТО одразу після завершення війни.